Привіт! Як ви знаєте, я займаюся відеоблогом своїм і веду його вже з 2014 року. На даний момент у мене камера Sony невеличка, компактна, на яку я зараз, до речі, знімаю. Також в мене є iPhone, який теж використовую у зйомках, і є у мене ще GoPro. Про них пізніше, але у процесі роботи до мене часто підходили і питали, чому я знімаю такими маленькими гаджетами. Це несерйозно і потрібно використовувати щось доволі об'ємне, я не знаю, як би це правильно назвати. І потрібно у своїй роботі використовувати щось, наприклад, Canon або Nikon, фотоапарати, які доволі серйозних фірм і можуть нібито забезпечити класну відеозйомку, а отже і підняти в рейтингу мій відеоканал. І на що я їм постійно кажу, що так як я знаходжусь у подорожах і відео роблю завжди в подорожах, то в мене на першому місці компактність і водночас, щоб ця компактність переходила у гарну якість. Ну, звичайно, малі компактні камери ніколи не забезпечать вам класну картинку ввечері або вночі. Однак, з іншого боку, як часто ви знімаєте ввечері або вночі. Тому я і зараз на даний момент зупинився на цих трьох гаджетах. Але так сталося, що кілька днів тому до мене прийшли знайомі фотографи, і от вони вже років 5 займаються фотозйомками, і в них камери Canon. Вони постійно ведуть фотозйомки на камери Canon. І коли ми розговорились, я попросив їх дати мені на кілька днів ось ці камери, які в них є. І вони із задоволенням мені їх предоставили. І сьогодні у мене є аж цілих три камери Canon. Перша камера — це і перша камера їх, з якою вони почали займатися любительським фото, а потім перейшли у професійне. Оце є камера Canon EOS 1200D. І зараз пропоную по цій камері подивитися відеоролик.
Наступна камера це Canon EOS 80D. Це вже набагато серйозніша камера, як бачите, вона і важча, вона більша розмірами і в неї більше можливостей. Також пропоную подивитись на цю камеру мій відеоролик невеличкий.
А зараз хочу вам показати третю камеру. Це EOS 6D Mark II. EOS 6D Mark II. Ось вона. І на цю камеру теж пропоную подивитися ролик. Як бачите, у мене є три камери. Це камера, яка дозволила їм познайомитись взагалі з зеркалками і самого найнижчого бюджетного рівня. Тут сенсор на 18 пікселів, тут сенсор на 24, а тут сенсор на 26. 2 пікселя, всього-навсього різниця. Це бюджетний сегмент вже не випускається. На OLX я дивився, приблизно така камера від 3 до 5. Це 80D також вже не випускається. Його вартість десь приблизно від 20 до 30. І ось 6D Mark II на даний момент ще можна придбати і новою. Беушну десь від 35. І якщо враховуєте нові, то за нову просять десь від 43 до 55 тисяч. В чому ж різниця між цими камерами? 18, 24, 26 пікселей. Здається, нічого такого серйозного. Однак питання у тому, що Якщо ми заберемо об'єктиви, думаю, ви побачите. Ось ці дві камери, у них кроп, у них невеличкі сенсори. А це повнокадрова, повноцінна камера з величезним сенсором на 26 пікселів. І ось у цьому то і все питання. Кроп і повнокадрово. Ну, в чому ж різниця? Різниця в тому, що у повнокадровій камері пікселі крупні і їм потрібно набагато менше світла для своєї роботи, ніж пікселям, які набагато менші. І навіть можуть бути пікселі, допустимо, може бути і камера на 50, і на 100 мегапікселів, проте за рахунок того, що сенсорна панель дуже малесенька, то пікселям тим потрібно дуже багато світла. І тому у вечірній час дана камера буде справлятися із фото і відеозйомкою набагато краще, ніж камери, в яких нібито багато пікселів, однак вони мілкі. Як для прикладу 80 і 1200D. І що цікаво, 1200D ми забираємо. Це камера, якщо ви хочете почати фотозйомку, почати знайомство із фірмою Canon, то, будь ласка, в районі 3000, не такі то й великі гроші, і ви відразу вступаєте в ряди майбутніх, можливо, фотографів. А однак це 3000 коштує тушка. І не забувайте, що об'єктиви — це також гроші. Такий об'єктив, припустимо, коштує теж десь тисячі дві. Того вийде така камера вже 5000. Хоча продають і за 4000 разом із цими об'єктивами. 80D і 6D. Вони напрочуд дуже схожі між собою. Якщо придивитися, вони настільки схожі, що спочатку, коли мені принесли, ось подивіться, спочатку, коли мені принесли, я запитав, а для чого ви принесли дві однакові камери? У них майже все однаково. Відкидні екранчики, і в цієї, і в цієї. Вони повертаються. І в цієї, і в цієї. До того ж ці, як ви бачили вже у моїх роликах, камери йдуть сенсорні і можна керувати всім процесом з камер от за допомогою цього сенсорного екрану. Ці камери між собою доволі схожі і заточені вони під фотозйомку. Під фотозйомку тут дуже багато можливостей і ресурсів у цих камер. І серійна зйомка, правда, серійна зйомка у Canon 80D до 7 кадрів на секунду, а у EOS 6D Mark II до 6,5 кадрів в секунду. В чому відмінність? Якщо взяти в день і робити фото, я їх робив, проте показувати немає сенсу, бо вони не пов'язані з відео. Якщо робити в день фото, то це надзвичайно важко відрізнити, на якому саме фотоапараті зроблено то чи інше фото. У вечірній час так, чим темніше, тим Canon 80D починає здавати позицію. В нього маленький сенсор, я вже про це говорив. 2016, а це 2017 рік виробництва. Тут є спалах вмонтований, тут же спалах треба купувати додатково. Тут уже завезли, як кажуть, у відеозйомку режим стабілізації. Їх тут два: стандартний і підвищений. І ось я вже пробував знімати без режиму стабілізації і з режимом стабілізації. Скажу вам, різниця суттєва. І до того ж, ось деякі об'єктиви, так, закриємо. Деякі об'єктиви ще також мають режим стабілізації. Вона тут вмикається або вимикається. І це лише підвищує якість самого фотоапарату. Правда, тут не оптична стабілізація, а електронна. На жаль, однак це великий крок вперед. Якщо тут взагалі немає стабілізації, лише за рахунок об'єктива можливо стабілізувати, то тут вже виходить двойна стабілізація. І стабілізація йде, якщо є в об'єктиві вона, плюс стабілізація самого фотоапарата. Я їх пробував суто при відеозйомці. Що я вам скажу? Full HD тут і Full HD тут, 60 кадрів на секунду тут, 60 кадрів тут. Однак, за рахунок того, що тут дюймовий сенсор або, скажімо так, повний кадр, то відео виходить більш світле. І відео, навіть якщо ввімкнути режим стабілізації, це відбувається кроп. Як ви знаєте, в більшості випадків стабілізація — це кроп картинки. Все одно картинка на Canon EOS 6D буде більшого формату, ніж в 80D. Тут іде темніша картинка і дуже потребує іменно відео. Якщо робити відео, то дуже багато потребує світла. А з цим проблема у 80-ки. І якщо потім дивитися на постпродакшені, то 80-ки відео виглядає трохи гірше. Якщо забрати 6D, ніби картинка гарна. Але якщо зробити те саме відео на 6D, Mark II, то картинка видно, що значно гірша 80D. Звичайно, ці фотоапарати не розраховані на відеозйомки постійні. Для цього передбачені фотоапарати Sony або Fujifilm. Там набагато краще йде відеозйомка, проте гірше фото. Кожен обирає сам. Так як мої знайомі займаються фотозйомками, то для них на першому місці було фотографія. А фотографія тут виходить дійсно чудово. А що немаловажно, дані апарати зроблені у Японії. Це не Китай, і та, і та, і та, і та фотокамера зроблені у Японії. Доволі місткі тут батарейки. Причому батарейка від 6D може вставлятися у 80D і навпаки. Вони взаємозаміняємі. І, як сказали мені мої знайомі, вистачає на фото, якщо робити, то десь вистачає на 2, можливо і більше годин. Хто як вже їх використовує. 2-3 години можна на одній батарейці протриматись. А це доволі круто, я вам скажу. Про кожну камеру я вам розповідати не буду, так як дуже багато вже відео знято і порівняльних, і окремо про кожен фотоапарат. В кожного є плюси, в кожного косяки, це зрозуміло. Однак я для себе взяв на 2 дні, походив з ними і зрозумів, що все-таки я не перейду на ось ці здорові кенони. Вони важкі, вони незручні. Припустимо, десь їдеш далеко, вам потрібно брати тушку, треба брати об'єктив, причому об'єктив не один, хоча б 2-3, як мені пояснили. Оцей нібито 50-ка, цей об'єктив, якщо робити відео, то він розмиває задній план. Однак є моменти, коли хочеться і задній план, щоб був класний. Тоді вам потрібно ще об'єктив 24-70 або 24-105. Там, щоб менша діафрагма була, F, здається, 24-70 чи 75 має діафрагму 1,8, то з тою діафрагмою нічні зйомки вам будуть в кайф. Ну, можливо, тут я цього об'єктива не мав, то я вам нічого не скажу. Як я сказав вже, вони обидві важкі. Припустимо, я хочу зайти і зняти якийсь об'єкт чи якусь пам'ятку, і мене не пускають. Тому що побачили фотоапарат і, як завжди, за фотоапарат беруть додаткові гроші. А так я взяв маленьку чи свою фотокамеру, на яку зараз знімаю Sony, до речі, чи GoPro-шку, взяв собі її в руку, тихенько зайшов, ніхто нічого не бачив і легенько нажав собі кнопку, зняв. А якщо взяти смартфон, то взагалі на смартфон поки що обмежень нема. Можеш йти і знімати майже все, і майже завжди кругом дозволено все. Я зробив порівняльне відео 80D я вже не брав, узяв Mark 6D і взяв мою камеру Sony, на яку я зараз знімаю, ще раз повторюсь, пізніше я вам про нього покажу, розповім. І порівняльні тести зробили. Зробили режим стабілізації, зробили порівняльний тест, коли буде полутінь, полусонце, зробили на сонячній стороні. І що вийшло з того, побачу. До речі, на Соньки стоїть сенсор на 18,2 пікселя. У цього апарату ось такого здорового 18 пікселів, а у Соньки 18,2 пікселя. І якщо порівнювати ось цю камеру по відеозйомках, я маю на увазі, і Соньку, то Сонька його рве. Тому що тут Full HD лише 30 кадрів в секунду. На Соньки, до речі, Full HD 50 кадрів в секунду, два режими стабілізації, але це ми заходимо трохи наперед, тому про Соньку я розповім пізніше. Але вийшло так, що коли я порівняв з цим Canon 1200D відео, тільки відео, то ця камера абсолютно мені не сподобалась і вона не підходить для відеозйомок. Ця камера і ця камера вже набагато краще, ця взагалі добре відео знімає, особливо якщо з цим об'єктивом, який розмиває задній фон, мені взагалі сподобалось відео. Цю камеру краще використовувати, певно, коли знаходишся десь поблизу або як студійну, тому що ходити з нею десь у дальні походи це недоцільно. Вона важить 600 плюс, скажімо так, грам, плюс об'єктив. Оцей об'єктив то легенький, якщо взяти той більший, то він десь теж грам 200-300, і виходить, що кілограм ваги. І до того ж вона об'ємна. Припустимо, ті мої гаджети можна засунути в карман, ще десь такі невеличкі місця, а ось для ось цих камер вже ця камера заявлена як волого і пилозахищена, проте я б, мабуть, її все одно не використовував десь у таких місцях, тому що вона вартує великі гроші. От оця камера нова вартує стільки, скільки моя Сонька плюс мій iPhone і плюс моє GoPro, і ще частково аксесуари я придбав. Оце все влазиться у саму тушку без об'єктива 6D. Тому для себе я вирішив, що і надалі буду знімати на Соньку, iPhone і GoPro, про які я вам буду розповідати поступово, так як відкриваю нову рубрику «Технічні засоби для ведення блогу». І там будуть мої камери, мої аксесуари до камер, і буду розповідати суто про них. Багато хто пише, що у Canonів значить ресурс затворів від 100 тисяч до 300 тисяч.
І ніхто не вдумується, що саме мають на увазі самі кеноновці. Кеноновці мають на увазі, якщо ви користуєтесь серійною зйомкою. Запам'ятайте, серійна зйомка. От тоді на затвор приходиться найбільше навантаження. Якщо ви робите одиночні знімки або знімаєте у відео, на затвор не йде навантаження, і тоді ваш фотоапарат прослужить дуже-дуже-дуже довго. Враховуйте це. І те, що вам будуть розказувати, що ось якщо затвор, значить зробили 300 тисяч фотографій, значить все, це вже проблема. Проблема не тут криється, проблема криється у серійності, тому що серійна зйомка що передбачає? Що затвор дуже швидко цокає, він дуже швидко починає бігати, і в цей час його механізми найбільше навантажуються. Тому майте це на увазі. Ресурсність залежить від серійної зйомки. Ось так.